Щоб зняти запалення суглобів, треба наступні три продукти. Перше – це сірка або М С М. Вона допомагає відновити сполучну тканину самого суглоба і бере участь у синтезі колагену. Друге – це омега три. Обов'язково мають бути присутні поліненасичені жирні кислоти, які є складовою частиною синовіальної рідини. А якщо їх недостатньо, а в їх засвоєнні беруть участь жовчеві кислоти, значить, у вас є проблема у відтоку жовчі. Третє – це ліпосомальний куркумін. Він знімає запалення і бере участь у відновленні хрящової тканини. І він обов'язково показаний для того, щоб прибрати запалення в усьому суглобі. І четверте, це дуже важливо, необхідна лужна вода, тому що будь-яке запалення, воно провокується кимось, тобто паразитами. А якщо у нас всередині лужне середовище, то воно несприятливе для будь-яких паразитів: віруси, грибки, бактерії, дріжджі, глисти та інші. Ці чотири продукти допоможуть зняти запалення. А кому цікаве комплексне відновлення суглобів, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.